Українські військові від початку року знищили або підбили уже понад тридцять російських літаків. Стратком Збройних сил України показав мапу вражень.
Что касается эф шестнадцать, которые сегодня тоже упомянули, да, эти истребители действительно будут, будут их применять. Страны, скорее всего, будут НАТО направлять своих летчиков.
Як зазначили в управлінні стратегічних комунікацій, зокрема йде мова про дев'ять Су двадцять п'ять, один Су п'ятдесят сім, два Міг тридцять один, близько тринадцяти Су тридцять чотири, один Су тридцять п'ять, один Су тридцять п'ять С, два А п'ятдесят – це літаки дальнього радіолокаційного спостереження, один Іл двадцять два та один стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два. Кількість літаків та їхні моделі і кодифікації, а також місця уражень показані умовно. Деякі з них були підбиті, але змогли повернутись на аеродроми після тривалого ремонту. Втім, як кажуть наші ППОшники, далі буде.
Ну, давайте почнемо з того, що росіяни можуть бути не остаточно правдивими в заявах, ну, тобто гучно то було в районі Балаклава, але ж ну, фізика поширення звуку вона така, тобто дегенерація гучності могла бути зовсім в іншому місці, назвемо так, тому що якщо, е, так, знаєте, прикинути, що там в росіян в районі Балаклава, ну от хіба що їхній музей з часів так званої цієї холодної війни, коли там була база дизель-електричних підводних човнів Чорноморського флоту Радянського Союзу, і от, але виходить просто зараз там, таким так доволі специфічний об'єкт, що сучасні варшавянки туди росіяни не запхнуть, ну бо габарити не дозволять.
Та ясно.
Ну і взагалі стоянка кораблів ем, берегової служби Еф Ес Бе, так, ну так званої берегової служби Еф Ес Бе, тобто, ну, сказати, щоб там щось мало бути принципово цінне, вартісне, ну, не, скажімо так, дефіцитне для нас ракета «Атакамс», сказати складно. Але, можливо, щось там такого справді трапилося, про що ще, скажімо так, з відкритих джерел невідомо, тому от там от відбулася певна, скажімо так, фізика поширення звуку. Хоча, знову ж таки, не варто відкидати сам варіант, що якби, ну, росіяни заявили про одне місце, а по факту джерело цього гучності могло бути зовсім в іншому місці, і тим більше, що, судячи по тому, як там зараз відбуваються удари, то навряд чи е, наші сили оборони цікавлять там якісь от окремі стоянки сторожових кораблів. Там от, знаєте, одразу на таке, щоб, знаєте, не розмінюватись, там в стилі станція супутникового зв'язку, чи там станція прийому даних з космосу, щось от такого, а не просто стоянки сторожових кораблів Еф Ес Бе.
Ну, географія поширення взагалі цих вибухів широка з самісінького ранку, наскільки ми розуміємо, тому що і в Керчі повідомляють про вибухи, на Тамані, в, в цьому, в Новоросійську вже їхньому, в Севастополі теж повідомляють про вибухи. Тобто тут е, треба більш деталізована інформація. Мабуть, можемо констатувати лише факт того, що ймовірність якогось масованого удару велика цього дня була по Криму, правильно?
Ну, знаєте, давайте зупинимося на тому. Стратегія, ну, по-перше, москітного флоту, ну, тобто, коли е, використовуються різні засоби симетричні, щоб витурити флот противника подалі від зони активних дій, щоб він нікуди не виходив. Ну і, по-друге, навіть сама от стратегія витіснення російських окупантів із Криму, вона якби передбачає, що їм час від часу має бути гучно, і іноді навіть мають падати на них камні з неба. Незалежно від результату. Тут, знаєте, головне повторюваність. Навіть якщо на цей раз якби їм було просто гучно, головне, що їм це гучно постійно відбувається.
Якщо говорити про підсумки роботи цього тижня по окупованої, по окупованій території Криму, по російських об'єктах, які вони там наставили, то Сили оборони України офіційно визнали, що цього тижня уразили російський центр космічного стеження та зв'язку в тимчасово окупованому Криму. А також зазначили про те, що це є важлива військова складова в системі супутникового зв'язку та навігації. Крім того, цього тижня вдалося українським воїнам уразити зенітно-ракетний комплекс ОСУ, штурмовий літак Су двадцять п'ять і дві реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Якщо повернутися до цього центру, який росіяни там спорядили, космічного стеження і зв'язку, чим цікавий був цей об'єкт, чим він займався?
Ну, знаєте, тут якщо так подивитися, то цей от об'єкт в Криму, він вартує одразу десяти кримських мостів разом взятих і, можливо, там ще щось треба на довісок.
Ого.
Ну, розумієте, в чому штука? Він то на перший погляд, це все звучить якось так максимально абстрактно, незрозуміло і тому подібне. Ну, центр супутникового зв'язку. Ну, мовляв, здавалось би, звідки у росіян супутники? Ну, але ж в тому то і проблема, що якби ворог теж от докладає зусилля до е, того, щоб, знаєте, добувати різними способами, як і ми, ну, супутникові знімки тих от об'єктів, які їх можуть цікавити. Ну, в першу чергу, енергосистеми. Тобто, ну от окупанти, на наш превеликий жаль, ну, скажімо так, бо якщо вони б покладалися б тільки на свою агентуру, на коригувальників при проведенні ракетних ударів, ну це для нас було б півбіди і менше б наслідки, ніж ми маємо на зараз. А так виходить, окупанти могли отримувати, ну, вони це і робили, отримували там супутникові знімки, які там деталізували стан нашої енергоінфраструктури, планували нові удари, і тому так виходить, що вони за цю кампанію ударів там березень, травень цього року завдали нам більшої шкоди, аніж, наприклад, попередню кампанію дві тисячі двадцять другого року. Тому вважайте, от, здавалось би, об'єкт непримітний, взагалі там десь незрозуміло де стоїть, але він шкоди і впливу в цій війні приніс реально більше, ніж Кримський міст, тому, ну, скажімо так, ураження це ще, звісно, не означає остаточне знищення. Там от уже, навіть якщо це просто там знищили попередній раз оцей комплекс «Красуха», який реально ефективний, і навіть там, наприклад, може збивати з курсу керовані снаряди до Хаймарса Джі ем ел ер ес, то, грубо кажучи, сам по собі цей от об'єкт супутникового цього зв'язку, він цінніший в тимчасово окупованому Криму, аніж сам міст. Тут, грубо кажучи, міст може стояти скільки завгодно, і росіянам насправді від цього ні холодно, ні жарко не буде. Але от якщо вони втратять очі для ведення розвідки з космосу, ну от це їм тоді, ну, буде дуже боляче.
Все зрозуміло. Керівник дослідницької організації, яка займається відстеженням зброї, використаної для атак в Україні з дві тисячі вісімнадцятого року, заявив Раді безпеки ООН, що неспростовно встановлено, що знайдені в Україні залишки балістичних ракет походять з Північної Кореї. Про це пише видання Associated Press. Це для нас щось нове, чи це може бути для ООН, зрештою, новинкою якоюсь?
Ну, скоріше для ООН новинкою, для людини, яка цим всім займалася. Ну, тому що Miracle, хто би міг би подумати, правда? От доставлені з Північної Кореї, Північної Кореї ракети виявилися справді північнокорейськими. Це просто, знаєте, заодно демонструє доволі бідний рівень аналітичного забезпечення, який зараз циркулює на Заході. Тому що ми то, ну, ми то, можливо, досі ще просто живемо в ілюзіях, що, мовляв, там на Заході то краще знають, ну ж там такі, як там, високі лоби, не те, що у нас от тут. А тут от спочатку, видно, всіх шок трапився, коли от там, ну, за підсумками дебатів Байдена і Трампа, що, мовляв, як же ж так ці двоє поважних джентльменів можуть таким оперувати. А тут виходить, що це в них ще висота думки, тому що якщо досі, от, якщо пригадати навіть просто дані з відкритих джерел, із березня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни, на щастя, північно-корейські балістичні ракети не застосовували по нам. Але, ну, здавалось би, от першими навіть, от першим взагалі про північно-корейську балістику по Україні заявив Білий дім. От де б ще треба було б брати авторитету? Ну ні, проминуло півроку, і все рівно очевидний факт, це треба комусь доводити. Це, це просто заодно показує, ну, чому от нам іноді доводиться вибирати такі асиметричні стратегії замість там, знаєте, очевидних знести Кримський міст, як зносити щось неочевидне, як, наприклад, станції супутникового зв'язку. Ну, бо очікувати на щось, знаєте, таке масштабне, щоб нам би зараз реально би допомогло у плані, там, не знаю, політичних кроків Заходу, поставок зброї Заходу, ну, явно не доводиться, коли просто доводиться доводити факт, що поставлені з Північної Кореї балістичні ракети виявились російсь-, перепрошую, виявились північнокорейськими, ну, тобто виготовленими в Північній Кореї.